Навчання не завжди може бути класичним. В одній зі шкіл Білої Церкви для учнів проводять тематичні перевтілення, під час яких діти приміряють різні образи. Цієї п'ятниці організували ретро-стиль. У карнавалі взяли участь як першачки, так і старшокласники. Вони одягнули вбрання своїх батьків, а під музику вісімдесятих-дев'яностих поринули в їхню молодість. Як розповів заступник директора з навчально-виховної роботи Андрій Лотиш, така ініціатива покликана заохотити вихованців йти до школи з гарним настроєм. У закладі вже провели день окулярів, капелюхів та капців. У планах також піжамний день.
Сьогоднішній день теж діти з зацікавленістю чекали. Ну, молодше покоління не зовсім розуміє, але їм було цікаво долучитися. Батьки, мабуть, допомагали, збирали в школу, скажімо так, якісь ідеї шукали в інтернеті. Ну, я теж так долучилася в свій, свою чергу, теж вирішила показати приклад на собі. Довелося разом з ними щось трошки моніторити в інтернеті, підглядати якісь ідеї. Для дівчат цікаві були зачіски, ну, макіяж не дозволили. А, скажімо так, якісь аксесуари можна було себе проявити. Я так думаю, діти, коли е, у нас форми немає, але все одно трошки якийсь шкіль, шкільний стиль такий присутній в школі. І завдяки саме такому тематичному дню, я якраз думаю, коли одяг, не саме не аксесуари, а одяг їм цікавіше, вони можуть себе проявити, десь себе реалізувати, якийсь свій творчий потенціал.
Ми залізли в шкаф старий, а там було дуже багато речей старих.
Е, Що на тобі е, вдягнене і що тобі сьогодні найбільше подобається? Може, покажи нам зараз, що на руках.
Найбільше мені подобаються оці цепочки і браслети.
Угу. А що на тобі саме з маминого одягу?
З маминого це юбка, лосіни, кофта і піджак.
Ретро, ну, це як ходили наші батьки, коли вони були як ми.
Сто разів переміряла всі колготки <laughs> і приміряла, які носки одіть.
Угу.
<laughs> Але
То ти сьогодні прибирали, мама допомагала тобі вдягатися, так?
да.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.